Друзі, а чи знали ви, що свій власний будинок можна опалювати практично безкоштовно за рахунок енергії землі? Ця система економить до сімдесяти п'яти відсотків витрат електроенергії на обігрів вашого будинку. Зовні будинку буде пробурено декілька свердловин, ну а внутрі будинку буде стояти от така от хрень, схожа на звичайний холодильник. Виглядає вона плюс-мінус так, яка забезпечує будинок теплом, холодом і нагрівом гарячої води. Ця система працює економічно, бо забирає багато тепла з землі, і для роботи її потрібен всього один кіловат для того, щоб отримати шість кіловат тепла. Тому оцей тепловий насос двадцять кіловат потужності потребляє максимум на піки там три з половиною — чотири кіловата. І це дозволяє, маючи електротариф, жити взагалі за копійки. Система гріє гарячу воду, система гріє систему опалення і систему охолодження будинку. І, по суті, ви живете вообще там за копієчки. Керуємо ми завжди отакою щит керування кліматом. Це всі процеси, які проходять в будинку, керуються через розумний будинок. Ну і плюс-мінус отак от виглядає система майбутнього. Кому цікаво, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля.